Я везу, везу візок, у візочку 100 казок, для діток маленьких казочки гарненькі. Для діток маленьких казочки гарненькі. Хто це? Що це? Мишеня це ти пищала. Мабуть, хочеш, щоб я казочку про тебе розказав. Ну, добре, добре, давайте усі разом подивимося казочку про маленьке мишенятко.
Замішу я тістечко, замішу рівнесенько, напечу я сиром пиріжків. Для моїх малесеньких мишенят ріднесеньких, для моїх хороших малюків. Мамо, чим тобі допомогти?
Чим тобі допомогти, ми усе зробимо.
Ми усе зробимо. Дякую, дорогі дітки. Біжіть до хатинки, наносіть дрова і розпаліть піч. Зробимо, мамо!
Зробимо.
Синочку, Вертунчику, де ж ти був, що так забруднився?
А я міряв, чи глибокі після дощу калюжі.
Ой, іди скоріше вмийся.
Не люблю вмиватися.
Ну ж бо, будь слухняним, а як вмиєшся, прийдеш мені допомагати.
Не хочу допомагати, хочу гратися.
Ай-яй-яй, як це негарно і нечемно. Я мушу тебе покарати. Цілий день будеш сидітимеш у хаті і гратися не підеш.
Ой, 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 ой,
Ви чули? Ой, ой, всі чули. Ой, у лісі новина. Мишеня Вертунчик не піде гуляти, а буде цілий день сидітиме вдома і вчитися буде чемне. Ви чули, всі чули.
Я просто не знаю, чому так буває. Мені, що я хочу, не дозволяють, а те, що не хочу, я мушу робити. Ну як же на світі так можна прожити? Я просто не Знаю, чому так буває. Мабуть, мама мене зовсім не любить. Ось піду і знайду собі найкращу маму, таку, яка буде мені усе дозволяти. Зайчики! Зайченята, а ви не знаєте, де знайти найкращу маму?
Матінка нас любить, сонечком нас будить. Принесе морквинку, білу капустинку.
Ми матусю любимо, ми оберігаємо.
Ми, матусі рідні, завжди помагаємо.
Ми матусі рідні, завжди помагаємо.
Та не люблю я допомагати! Ні.
Ви чули? Всі чули. У лісі новина. Мишеня Вертунчик втік до лісу, зовсім втік, втік від своєї матусі, зовсім втік. От біда, от лихо.
Білченятко, а ти не знаєш, де знайти найкращу маму?
Моя мама найкраща, моя мама білочка, скочила поїлочка, голівки белеї, я й допомагаю. Ой, білочка, синочка, хвостик свинілочка, залюбки йди до школи.
Не запізниться ніколи!
Соня бенефіси, Соня.
Мамі він допомагає, і то вам до всього має. Кумаляті всі сюди, відчиняти буду люди.
Та не люблю я допомагати!
Вертунчику, Вертунчику, повернися додому. Можеш зустріти недобрих хижих звірів, вони тебе скривдять.
Хто недобрий, хто хижий? Оцей!
Ви чули? Всі чули, у лісі новина, мишеня Вертунчик ображає білченя. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ой, ти тільки подивись, яке маленьке, гарненьке мишенятко. Так, так, гарненьке.
А що ти робиш у лісі один?
Я шукаю найкращу маму, таку, яка буде мені усе дозволяти.
Ой, який збіг, яке щастя. Ми як з чоловіком, як з чоловіком, як ходимо по лісі і шукаємо собі синочка. Маленького, гарненького, такого, як ти. Правда, чоловіче? Правда, чоловіче?
І так, так, гарненьке.
А що ти робиш у лісі один? А якими батьками ми були для нього, ти тільки послухай. Якщо хоче наш синочок довго спати, нехай спить.
Якщо хоче наш синочок полежати, хай лежить.
Якщо хоче наш синочок в Лісі гратись, хай іде.
Якщо хоче по калюжах погулятись, хай веде.
Хай веде, хай веде, хай веде. Як не треба буде їсти ані каші, ні котлет, буде їсти наш синочок найсолодший в світі мед. І не треба буде їсти ані каші, ні котлет, буде їсти наш синочок найсолодший в світі мед. Ходім з нами, будеш нашим синочком.
Гарненьким, худеньким синочком.
Сідай, наш синочку. Які у тебе гарні лапки, дай я роздивлюсь одненьку.
Ой, а що ви зробили?
Тепер не втечеш.
Від нас не втечеш.
Будеш робити все, що ми накажемо. Будеш їсти готувати, у хатинці прибирати, прати одяг.
А як же ваша пісенька? Ви ж обіцяли бути моєю мамою.
Яке нерозумне маленьке мишенятко. Невже ти не знаєш, що найкраща мама, найдобріша в світі мама — це рідна мама.
А ти? Тільки своєї матусі. І тепер будеш робити, що ми накажемо.
А якщо ні, ми тебе з'їмо.
Ой, не треба, я буду все робити. Ой, попав я у біду, ой, напевно, пропаду. Місі тісто, будеш пекти хліб. Ой, нічого не виходить. Таке липке. Чому я мамі не допомагав? Вона б мене всьому навчила. Неслухняним був я сином, говорив я некрасиво, я не знав, що помилявся, і у пастку я попався. Неслухняним був, нечесним, ой, не слухався даремно.
Я не знав, що помилявся, і у пастку я попався. Миси тісто. Гарно міси, остопиш піч, напечеш хліба. Пропаду я тут, не витримаю. Хіба що спробувати перегризти мотузку? Хіба я не миша? Гам-ням-ням. Здається, піддається. Ням-ням-ням-ням. Ще трішки. Ням-ням-ням. Ой. Ура! Я вільний! Що за крик? Що за шум? Лови його! Лови його, хто втечеш! Лови його! Бідний мій синочок. Нехай я загину, але не залишу свого хлопчика у біді. Швидше, швидше, він там такий, а вона така. Він вертунчика ось так, а вона ось так, ось так. А вертунчик як закричить!
Мама, мама, пробач мене, будь ласка, я буду слухняним, добрим, буду тобі в усьому допомагати. Тепер я знаю, ти найкраща мама в світі.
Ляльки і цукерки дарує матуся, але не тому я до неї горнуся. Люблю, коли мама для мене співає, і з мамою вдвох сумно нам не буває. Секрети свої довіряю матусі, але не тому я до неї горнуся. Люблю свою маму, ви, певно, так само. Люблю вже за те, що вона моя мама.